Ви самі довіряєте українському судочинству?
Ну, це провокативне питання.
А чи знаєте ви, хто в Офісі президента України був підозрюваний у незаконному збагаченні на майже шістнадцять мільйонів гривень?
У мене таких цифр немає.
Ми розкажемо вам всю правду вже у цьому відео, а також покажемо, чому з колишнього голови Верховного суду Всеволода Князєва вирішили зняти електронний браслет, чому він уникнув контролю і що насправді відбувається. Усі деталі вже у цьому відео.
Медичні протипоказання щодо носіння електронного браслету. Я вимушений мазати тією мазю, яку виписав мені лікар, чотири рази на день. триста п'ятдесят, десь чотириста в різних аптеках стоїть ця мазь.
Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо. Тож двадцять другого травня стало відомо, що Андрія Смирнова підозрюють в незаконному збагаченні на п'ятнадцять і сім мільйонів гривень. За даними НАБУ, у період із дві тисячі двадцятого по дві тисячі двадцять другий рік чиновник отримав активи вартістю у сімнадцять мільйонів гривень, маючи заощадження та офіційний дохід за цей період у розмірі тільки один і три мільйона гривень. За даними слідства, щоб приховати наявність майна, посадовець оформив його на рідного брата та друга.
Андрій Смирнов народився і виріс у Києві. У дві тисячі третьому закінчив юридичний факультет Києво-Могилянської академії та пройшов курс політичних студій. Після університету Андрій Смирнов разом із дружиною Зоряною Пелех заснували юридичну фірму «Бізнес Юрконсалтинг». Та з родинною справою не склалося. Пелех пішла у приватні нотаріуси, а Смирнов подався в адвокатуру, а згодом і на державну службу.
Смирнов був призначений заступником голови Офісу президента десятого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли главою Офісу президента був ще Андрій Богдан. Він займався питаннями правової політики, правоохоронної та судової систем. двадцять дев'ятого березня президент Володимир Зеленський звільнив Смирнова з посади. Ще узимку дві тисячі двадцять третього року журналісти «Української правди» опублікували розслідування, в якому зазначили, що за дві тисячі двадцять другий рік брат Смирнова Ігор придбав апартаменти в елітній новобудові Львова, паркомісце в Києві і земельну ділянку в Карпатах.
Земельна ділянка у Карпатах, десять соток у селі Поляна Закарпатської області. І знову через джерела у правоохоронних органах ми дістаємо договір купівлі-продажу. І знову вартість відсотків на дев'яносто нижче ринкової. Відповідно до договору Смирнов сплатив за десять соток біля гірськолижної траси, увага, десять тисяч шістсот гривень.
Загальна сума майна значно нижча за ринкову. В офіційних документах воно було прописано із знижкою у вісімдесят-дев'яносто відсотків. У березні дві тисячі двадцять третього року інформагентство «Антикорупційна правозахисна рада» повідомило, що передало в Офіс генпрокурора матеріали розслідування про доходи та придбання Андрія Смирнова, після чого САП розпочала досудове розслідування.
Не потрібно порівнювати або на ваги ставити такі речі. Заробітна плата повинна бути достойна всіх. У судді, у лікаря, у пожежника, у всіх повинна бути достойна заробітна плата. Питання в тому, що це не дійсно не є, і ми в цьому пересвідчилися, я думаю, що пересвідчимося не раз, не є запорукою доброчесності або адекватності людини, яка, якої даний такий високий суспільний мандат бути там головою Верховного суду або будь-якимось іншим високопосадовцем.
Вже двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять четвертого року Вищий антикорупційний суд обрав колишньому заступнику глави Офісу президента Андрію Смирнову запобіжний захід у вигляді застави в десять мільйонів гривень. Ба більше, Смирнову заборонено виїжджати з Києва до двадцять восьмого липня, але адвокати будуть подавати апеляцію.
Порушив інші покладені на нього при застосуванні запобіжного заходу обов'язки, застава звертається в дохід держави. У разі звернення застави в дохід держави слідчий суддя суд вирішує питання про застосування до підозрюваного обвинуваченого запобіжного заходу у вигляді застави в більшому розмірі або іншого запобіжного заходу.
І вже через добу Андрій Смирнов сплатив десять мільйонів гривень та вийшов на свободу. До речі, під незаконним збагаченням мається на увазі майно Смирнова на загальну суму майже шістнадцять мільйонів гривень. Апартаменти в елітній новобудові Ж К «Авалон тридцять сім» у Львові, десять соток землі у закарпатському селі, паркомісце в Києві, автівки Volkswagen, бі ем ве і мотоцикл. Що цікаво, усе це добро Смирнов оформив не на себе, а на брата. Крім того, слідство вважає, що апартаменти, земля та паркомісце, згідно з офіційними документами, були придбані зі знижкою в декілька разів. Зокрема, вартість квартири була за зниженою ціною у шість разів, а паркомісця фігуранту розслідування пощастило придбати лише за шістдесят тисяч гривень. За середньої ціни в Києві приблизно у двадцять тисяч доларів.
Вартість цієї квартири мільйон сто з лишком. Це набагато менше, ніж ринкова вартість такої нерухомості. Як вам вдалося придбати і чи домовлялись ви з кимось про знижку?
Ну, еще раз вам говорю, по предварительной договоренности я взял эту квартиру. По той цене, которая устроила обе стороны.
Угу. А що ви маєте на увазі по попередній домовленості?
Ну, у нас Устроила цена, мы, мы купили.
Водночас заощадження та офіційний дохід Смирнова за цей період становили один і три мільйона гривень.
У Князєва був висновок про доброчесність? Був. Він доброчесний.
Доброчесний.
Що сталося? Хто він такий, щоб концентрувати всю повноту такої влади, на, на яку ти не був делегований?
Якраз про Князєва далі і поговоримо. Адже за рішенням суду відбулося зняття електронного браслета з колишнього голови Верховного суду. Це рішення вже викликало багато питань і обговорень у суспільстві.
Ви Всеволода Князєва добре знали?
Я його знав, звісно, як голову Верховного суду, так.
Те, що він міг взяти хабар, вас це здивувало?
Це голова Верховного суду. Це взагалі оцей кейс затримання на гарячому з міченими доларами, мільйонами доларів в робочому кабінеті голови Верховного суду. Ну, це річ, яка не дивує, вона шокує, тому що історичних прикладів такого немає.
Всеволод Князєв – колишній голова Верховного суду України. Він обіймав цю посаду з дві тисячі сімнадцятого року і до недавнього часу. Князєв відомий своєю активною діяльністю у сфері судової реформи та боротьби з корупцією в судовій системі.
Думаю, що наші судді просто герої насправді, бо в таких важких умовах, в таких викликах, які сьогодні, з якими стикається судова система, наші суди продовжують працювати.
Князєва затримали у зв'язку з розслідуванням корупційних схем у Верховному суді. Його звинувачили у сприянні корупційним діям та отриманні неправомірної вигоди. Під час слідства йому було призначено запобіжний захід у вигляді носіння електронного браслета.
Почуваюся не дуже добре, тому скажу коротко. Я вважаю цю справу помстою за певні свої дії, про які чудово відомо всім членам Вищої ради правосуддя. Вважаю цю справу замовленням. Я думаю, що Національне антикорупційне бюро використовувалося, скоріш за все, втемно. Вважаю замовлення замовленням від певних політичних осіб. Це те, що я хочу сказати. Прошу задуматися над цим. Прошу прийняти мудре рішення.
Після декількох місяців розслідування правозахисники домоглися зняття електронного браслета з Князєва. Це рішення може свідчити про прогрес у слідстві або ж про недостатність доказів для подальшого обмеження його свободи.
Викриття, яке ми здійснили, це найбільш резонансніша справа за період діяльності, це я без перебільшення можу сказати, Національного антикорупційного бюро і спеціалізованої антикорупційної прокуратури, і найбільше викриття найвищої посадової особи в судовій гілці влади.
Можливо, Князєв взагалі намагається уникнути відповідальності, використовуючи свої зв'язки та вплив у судовій системі. Такі випадки часто викликають обурення громадськості та ставлять під сумнів ефективність боротьби з корупцією в Україні. Але сам Князєв впевнено доводить, що електронний браслет потрібно зняти через те, що він йому заважає, і бідненький екс-суддя був змушений купити мазь аж за триста гривень.
Медичні противопоказання щодо носіння електронного браслету. Я вимушений мазати тією мазю, яку виписав мені лікар, чотири рази на день. Ну, це теж не дешеве задоволення, бо триста гривень, триста п'ятдесят, десь чотириста в різних аптеках стоїть ця мазь. Мені вистачає одного флакона на два дні, не більше, бо треба дуже щільно намазати.
Що там ще заважає Князєву, страшно і уявити, але хочеться вірити, що таким чином Князєв не намагається уникнути відповідальності або зам'яти справу, адже колишній суддя точно знає, як це зробити. Ми будемо продовжувати слідкувати за розвитком подій та інформуватимемо вас про нові деталі. Тож не забудьте підписатися на YouTube та телеграм-канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок. І, звичайно, залишайте свої коментарі під цим відео.